Сьогодні маємо дуже важливу місію, адже кожного дня ми повинні підтримувати наші Збройні Сили України, тому що лише завдяки їм ми маємо таку можливість сьогодні бути тут, під нашим українським небом. І сьогодні разом з вами і з нашими митцями ми збираємо на антидронову рушницю для львівської новоствореної бригади. Тому, друзі, купляйте різноманітні смаколики, вироби, донатьте. У нас є скриньки на всьому ярмарку. Ви можете задонатити так само і пайпасом, і готівкою. Тому неодмінно долучайтеся, тому що хлопцям ми повинні допомогти. Також сьогодні на вас чекають різноманітні колядки у живому виконанні, вертеп. Бачимо, що у нас є прекрасні коники від каретного двору, тому всіх охочих запрошуємо прокататися. А також є продаж ялиночок, смаколиків, смачнющий глінтвейн. Я ще його не знайшла, але знайду. Також для усіх охочих буде смачний куліш. Ну і, звісно, давайте подякуємо оплесками нашим організаторам. Це група митців «Свої» під керівництвом громадської організації «Слава». Давайте оплесками зігріємося трохи. Ну що ж, друзі, запрошуємо всіх, шукайте, вишуковуйте все найкраще, тому що тут представлено дуже-дуже багато різноманітних товарів від наших майстринь. Купуйте, допомагайте Збройним силам України. Ну а різдвяний настрій зараз подарують прекрасні наші українські дівчата. Під ваші оплески.
Будем тобі українську коляду співати, бо ми цієї ночі не спали на голос. Хочем знати, чи ти маєш український голос. Хочем знати, чи ти маєш український голос, бо український голос то наша органа, сивий кожух, чорна шапка, синьо-жовта пана, сивий кожух, чорна шапка, синьо-жовта пана.
Та й запали свічку, постав на віконце, хай розквітне Україна, як рожа на сонці, хай розквітне Україна, як рожа на сонці.
Волонтерська організація «Слава» Радивилів і так само ініціатор проекту «Свої», творчого арт-проекту, який тут представлені вироби цього проекту. Можливо, трошки розкажу, що це. Це ми зібрали митців зі всієї України, і ці митці, вони представляють свої роботи хендмейд, які творять своїми руками. Ми так ще працюємо, що зацікавлюємо людей, щоб вони давали нам свої вироби, тому 50% від продажу ми віддаємо людині, яка створила своїми руками. До прикладу, чи намалювала картину, ми віддаємо 50%, щоб вони далі могли розвиватися і далі могли малювати, і 50% забираємо на ЗСУ.